До лева грізного, сумна, мов сирота, припленталась лисиця без хвоста. Володарю, клянусь, я пропаду, як допомоги в тебе не знайду. Я що тепер, сірома, сирота гірка? Вже краще будь без вух, без язика, ніж без хвоста. Лев не спитав, коли, завіщо, хто її знеславив, такої цінності й краси позбавив. Чому за хвіст, що плентається ззаду, лисиця все віддати рада? Без хвосту пожалів і величезного хвоста вчепити їй звелів. Ще й передав на низ записку. <clears throat> Влаштуйте якнайкраще лиску. А там в куми є сважка ведмедиця, вже порядкує над курми лисиця. Щоночі дуже щось кричали кури. Та кури, кажуть, дури. Що діялось, попробуй доведи. Коли лисячий хвіст, щоб не було біди, ретельно заміта сліди. Хоч дехто витівки злодійські примічав, але мовчав, не виявляв, мовляв, хай буде шито-крито. Чиєю властю хвіст було пришито? Безхвостих чублено, скажу до слова, Везопа, Лафонтена і Крилова. А результат? А ніякого результата. Лисиця з ласки лева тата знов при своїх ділах, нахабна і хвостата. Мораль у нас не та. Слід чубить тих, хто їй чіпля хвоста.